Доброго ранку. У всіх нас є звички. Деякі з них хороші, інші не дуже. Ми цього навіть не помічаємо, як шкідливі звички поступово займають місце у нашому житті. Ми просто звикаємо щось робити або говорити. Так само і в наших стосунках. Коли ми одружувались 40 років тому, ми були закохані. Сімейне життя було новим і хвилюючим. Я досі люблю свого чоловіка, але після стількох років ця любов вже не така нова й захоплююча. Ми вже звикли одне до одного. Любов стала чимось звичайним. І справа не тільки в нас В наше спільне життя увійшли звички. Деякі з них хороші, інші не дуже. Саме через такі шкідливі звички розпадається велика кількість шлюбів. Ми часто навіть не помічаємо, як ми ставимось до найближчих членів родини. Ми затверджуємо звичку і нею ранимо тих, кого більш за все любимо. Ми даємо місце нашому гніву, скаржимось на те, що інші не зробили щось це спричиняє біль, і стосунки можуть руйнуватись. Скільки разів це повторювалось? Ми вже звикли прискіпуватись, сперечатись один з одним. У нашому шлюбі також були часи, коли було багато суперечок. Наші діти казали не сперечайтесь. Нашою відповіддю було ми тільки обговорюємо. у нас були різні точки зору, і кожен повинен був пояснити свою. Ми вже звикли дражнити один одного в присутності інших. Між тим, тепер ми не так часто обговорюємо питання або робимо це цивілізовано. Ми стали більш спокійними та стриманими. Ми навчились просити вибачення, якщо ми образили один одного. Наша любов пережила складні часи і стала більш зрілою. Ми повинні аналізувати наше життя і позбавлятись наших шкідливих звичок. Часто люди вирішують почати впроваджувати хороші звички з початку наступного року. Така дата вже є гарною відправною точкою, але ми маємо можливість і повинні повсякчас працювати над нашими звичками, часто починаючи щось робити лише через два тижні. Навіщо так довго чекати? і це частково тому, що ми хочемо позбутись шкідливої звички, не замінюючи її на хорошу звичку. Першим кроком є прийняття рішення, і це рішення ми повинні повторювати собі щодня. Через 21 день вчинки стають звичкою. Ви можете це перевірити. Кожного разу ми повинні зупинятись, приймати рішення і діяти відповідно. Необхідно зберігати мир, казати щось хороше замість прискіпувань, коли треба, попросити вибачення. І одного дня погана звичка перетвориться на хорошу це так втішно для нас знаходити у Біблії історії людей, які так само, як ми, мали недоліки. нам представлені не тільки добрі та благочестиві люди, але й ті, що мали погані звички. Вивчаючи історію біблійних героїв, ми можемо аналізувати себе і вчитися на досвіді інших. Ми можемо побачити, як вони вирішували свої проблеми і впорядковували життя. Візьмемо, наприклад, Якова та Йоанна, учнів Ісуса. Вони називалися синами громовими, тому що вони були дуже запальними. Між учнями завжди траплялися суперечки, коли повставало питання, хто з них більший. одного разу вони прямували до Єрусалиму, і Самаріани не захотіли пустити їх переночувати. Тоді Яків і Іван сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба та винищив їх. Іван був одним з трьох учнів, які були найближчими до Ісуса, і ця близькість змінила його. Він навчився на хорошому прикладі Ісуса, і любов Господа змінила його. Якщо ми подивимось на Івана, ми побачимо людину, яка визнала свої помилки і погані звички. Коли він був вже старшим, то написав, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Іван розкаявся у своїх гріхах і просив пробачення. У той же час він змінив своє життя та відмовився від цих шкідливих звичок. Івана називають апостолом Любові. Тому що головні теми його листів це любов та прощення. Але він також пише про нашу боротьбу зі злом. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Наша боротьба зі шкідливими звичками також може бути успішною. Сатана постійно переслідує та спокушує нас. Він хоче, щоб ми були нетерплячими та непривітними. Бог хоче зовсім іншого. Він хоче, щоб ми були пильними і проявляли любов один до одного. Ближче до кінця свого життя апостол Іван згадав слова Ісуса і записав наступне: бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Він посилається на те, що сказав Ісус у ту останню ніч, яку провів з учнями. Нову заповідь я даю вам: любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви проявляти любов один до одного це найкраща звичка, яку ми можемо набути. Давайте помолимось. Господи, дякую, що ми можемо прийти до тебе з усіма нашими недоліками. Прости нам гріхи наші і допоможи нам сформувати хороші звички, які наблизять нас до тебе. Будь з нами і надалі. Допоможи нам і сьогодні перемагати зло. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми. Ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам чудового дня і з Богом.